Одного дня мишка Шима вирішила збудувати з гілочок і каштанів гарну хатинку для своїх іграшкових звірят. Вона дуже старалася, підбирала гілочки, складала дах, але він постійно падав.
Ну чому? Ну чому у мене нічого не виходить?
Сердито махнула вона лапками, почала тупати ніжками, кинула гілочку і навіть заплакала від злості. На гілці поруч сиділа стара мудра сова. Вона уважно подивилася на мишку і тихо мовила.
Угу, Шиму, бачу, в тобі кипить гнів.
Так, я хочу збудувати хатинку, а вона весь час падає.
Угу, це гнів, і він насправді твій помічник.
Помічник?
Здивувалася Шима.
А я думала, він тільки все псує.
Ні, гнів дає силу. Він каже, це важливо для мене. Я хочу, щоб вийшло. Але з ним треба бути обережною. Якщо кричати й кидати все навколо, гнів, як вогонь, може тільки спалити. А якщо спробувати дихати глибоко і направити його енергію у справу, він допоможе.
Шима зупинилася, прислухалася до слів сови і зробила кілька глибоких вдихів та видихів. Вона відчула, що її серденько б'ється рівніше.
Спробую ще раз.
Разом із совою вони підперли дах хатинки маленьким камінчиком, і будиночок почав стояти рівно. Очі Шими засяяли.
Вийшло!
Сова усміхнулася своїм мудрим поглядом.
От бачиш, гнів не ворог, це вогник. Він може зруйнувати, але може й зігріти та дати силу довести справу до кінця.
Шима обійняла свою хатинку і тихо прошепотіла.
Дякую, гнівчику, що ти в мене є. Тепер я знаю, що можу використовувати тебе правильно.
І відтоді, коли Шима сердилася через невдачі, вона згадувала слова сови, дихала глибоко і шукала спосіб використати силу свого гніву на добро.